Чим прибрати камні в жовчному міхурі? А це інші камні. Камні в жовчному міхурі, вони з'являються, коли у людини дуже великі стреси, коли у людини дуже накаплюється азот, коли у людини є проблеми з печінкою, це проблеми з печінкою, це ТГГ, це АЛТ-СТ, це білірубін. Чому це з'являється? Це з'являється на фоні того, що азот накаплюється, це дуже багато білків, це дуже багато стресу, це дуже багато у людині в раціоні схуднення, вона хоче схуднути, невідток жовчі, закривається жовчний міхур. Що потрібно робити? Ну, у такої людини можуть розвиватися проблеми, це може бути вірусна інфекція, а це, до речі, може бути ще й глисна інвазія, така як аскаріди. Тому людині, у якої є жовчні проблеми жовчного міхура, такій людині потрібно деякий час, можна, до речі, приймати по одній-дві столовій ложці алкоголю, якого, ну, можна віскі приймати, полоскати рота, можна навіть не пити, полоскати рота, це буде стимулювати відток жовчі. Шипшина приводить до відтоку жовчі, ксилити, сорбіти. Далі, друге, потрібно поприймати препарати, які будуть жовчогонними. На перше місце потрібно поставити це горячі, можна горячі дуйко, препарат лунглін, він теж тибетський і він гонить жовч. Далі горячі дуйко по одній чайній ложці 3-4 рази на добу. Далі шипшину, можна такий аналог шипшини, це холосас, такий препарат, він продається в аптеках, в кожній аптеці. Можна препарати, які можуть давати прослаблюючу дію, це покращуючи там моторику нашої сліпої кишки. Це може бути препарат, ну, мабуть, пракшалан компанії нашої. Це може бути франгул, франгул у чаї, такі проносні засоби, любі. Вони покращують жовчний міхур. І на перше місце це відновлення самої печінки. І в першому випадку, коли камні в нирках, і в другому випадку, коли камні в жовчному міхурі, потрібно підтримувати нашу печінку. Наша печінка – це золото, це королева нашого всього організму. Якщо у людини погана печінка, то тире погані клапана у венах, погані сосуди, з'являються оклюзії, поганий холестерин. У людини з'являються проблеми потім з тромбозом, бо ПТ-індекс – це також погана робота печінки, тромбози судин.
Далі, із-за того, що у людини аргінін, орнітін, мочевина, то у людини може з'являтися ішемічна хвороба серця. У людини може з'являтися, якщо є там проблеми портальної, а чому там тромбози? Бо проблема портальної вени може бути. А чому у людині може бути, які ще захворювання? Може із-за поганої печінки бути проблема ренін, ангіотензин 2, альдостерон, і не засвоюється кальцій, і за цього у людини може бути проблема з аритмією сердечною, у людини може бути проблема з гіпертонічною хворобою, і навіть з-за цього бути інсульт. І потрібно відновляти нашу печінку. Які препарати відновляють печінку? Печінку краще за все відновляти разом з підшлунковою залозою. Печінка – це препарат Тантал, печінка – це гепофіт, печінка – це гепакс. І печінку відновляє, на перше місце можна поставити мій препарат Бетулін, яким я пишаюся. І, мабуть, препарат Бетулін надалі буде прибрано у нас з компанії, бо його виробництво в нашій компанії ми зробили таким нестандартним способом. І запатентували цей спосіб, і він дуже дешевий, і краще, ніж синтетичний бетулін.